Ти дозволяєш собі бути щасливою. Ти дозволяєш собі бути щасливою, бути радісною. Ти дозволяєш собі прокидатись і думати про добро, про радість, про насичений день. Ти дозволяєш собі на наступний день зустрічатись з тими чи іншими людьми. Тільки ти, ти дозволяєш собі в житті те чи інше. То коли ти пригнічений, коли ти в роздумах про що, що і через що ти стаєш засмученим, засмученою, пригніченим, то що, хто в цьому винен? Ти, тому що ти дозволяєш, ти обираєш щодня і даєш дозвіл собі бути в цьому чи іншому стані. Більше ніхто. Хтось може сказати тобі щось неприємне, але ти знову ж таки дозволяєш тій людині так до тебе ставитись. Ти дозволяєш цій людині бути в твоєму житті. Ніхто інший, окрім тебе, не зможе змінити твоє життя. Лише ти міняєш свій день, лише ти наповнюєш свій день, лише ти, ти, ти. В тій чи іншій ситуації ти, ти, лише ти ставиш рамки. І тільки ти сумієш зрозуміти, що тобі змінити, а що ні. Чи хто тебе заставляє міняти? Ніхто не зможе заставити людину щось змінювати чи змінюватись, тому що вона цього не хоче. І не захоче, хто б там що не говорив. Але якщо людина не хоче цього робити, вона не буде робити. А якщо її робить, <laughs> то це не на користь її. Коли людина це робить, вона вбиває себе зсередини, свою душу, свої думки. Вона живе вже і не проживає своє життя, а існує і живе за рамками тих людей, яких впустила в своє життя. Тому що дозволяй собі бути щасливим, дозволяй собі і не пригнічуйся. Реагуй спокійно на все. Тільки ти можеш мати владу, як і на що, і коли реагувати. Реагуй спокійно і весело. І все буде добре.